Вірменський уряд на своєму засіданні у четвер, 9 січня, схвалив проект закону про початок процесу вступу Республіки Вірменія до Європейського Союзу. І якщо ви думаєте, що ця новина не викликала істерику у Кремлі, то ви дуже і дуже помиляєтеся. Ну що, такий час у них втрачати. Інше питання, що не скрізь, але це рік лише починається. Тож далі говоримо саме про Вірменію і про те, як вона показала, я б сказав би, що таке великий і товстий Путіну. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо вам до вподоби все те, що я говорю, то, будь ласка, підпишіться на цей канал просто зараз. А якщо ви вже це зробили, то я вам за це дуже і дуже дякую. Ще попрошу залишити там маленький, маленький коментар під цим відео, поставити лайки, вподобайки, ну і поширити, якщо справді вам це настільки буде подобатися. Я якраз на це дуже сподіваюся. Отже, нам є про що поговорити. Уряд Вірменії на чолі саме із Пашиняном, вони врешті-решт затвердили те, чого всі давно чекали. Але тут є кілька моментів, особливо в контексті України, які нам будуть дуже важливими для розуміння процесів, які відбуваються саме, ну, скажімо так, у сателітів Кремля і в процесах самому Кремлі. Там багато такого, що і досі залишається таким собі трошки прихованим, але саме позиція Пашиняна, яка неодноразово була дуже-дуже активно агресивна проти Москви, перш за все пов'язана тим, що Москва, тобто Путін, Вірменію кинув. Він кинув їх тоді, коли Вірменія почала намагатися відстояти Нагірний Карабах. Нагадаю, це територія, яка була не визнана, яка була окупована у Азербайджана ще на початку 90-х років, і це тоді сталося можливим лише завдяки допомозі, звісно, Росії. Потім Росія цю допомогу постійно надавала Вірменії, надавала їм і дешеві енергоносії, але при цьому постійно казала, що Вірменія має бути обов'язково вдячною, причому вдячною має бути такою, що просто на колінах постійно перед Росією треба повзати. Ну, плюс Росія має свою військову базу на території Вірменії в Гюмрі, і причому час від часу там виникають певні складнощі з утриманням цієї бази, є певні причини, це і поведінка військовослужбовців Російської Федерації, а ми з вами чудово розуміємо, що це не люди, а це орки. Це і з тим, що Вірменія починала от останнім часом особливо тиснути на російських військових. А так, от буквально до початку 24-го року Російські військові і були, і є присутні на території Вірменії, бо більше вони ще і були навіть їхні російські прикордонники разом з вірменськими прикордонниками та виконували певні функції в аеропортах. Тобто Вірменія була повністю не просто підконтрольна, а я б навіть сказав би, з зовнішнім керуванням саме з Москви. З приходом Пашиняна, з втратами, які почалися саме через кампанію Азербайджану, коли Азербайджан почав повертати свої території. Тут важливий момент, що Азербайджан довгий час накопичував і зброю, і можливості, і сили, а головне, що він заручився підтримкою Туреччини. І от коли це сталося, коли Азербайджан заручився підтримкою Туреччини, Росія просто-напросто склала лапки, сказала: ну тоді ми за Вірменію не вписуємося. І знаєте, абсурд ситуації тут в тому, що я просто трошки хочу нагадати, в січні 22-го року, буквально за місяць до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Росія проводила в межах ОДКБ, це така організація колективної безпеки, яку собі придумав Путін, причому він собі це придумав як такий собі аналог, альтернативу НАТО. Так от, і туди входять, як правило, країни певною мірою або сателіти Росії, як Білорусь, або колишні радянські республіки. Так от, саме на початку січня 22-го року Росія зробила вторгнення в Казахстан. Нагадаю, тоді там відбулося певні такі собі протести проти діючої влади, і Росія надала таку допомогу. І причому вона надала таку допомогу не сама по собі, а як член ОДКБ. І от єдина країна, це правда, яка, окрім всіх інших, навіть білоруси своїх десантників не прислали тоді, прислали свої війська, там певну роту, скажімо так, там невелика кількість військ, звідки у Вірменії великі війська, але саме Вірменія прислала свої війська в межах ОДКБ в Казахстан, по факту підтримавши окупацію Росією, окупацію частини Казахстану. Але це потім не назвали окупацію, в общем, там дивна це була трошки історія. Тим не менш, Росія зробила таку собі репетицію. Я певен, що саме тоді в Казахстані була репетиція того, як буде відбуватися вторгнення в Україну. Але в Україну, коли Росія вторгнулася, жодна з країн ОДКБ їх не тільки не підтримала військами, за винятком, знову ж таки, Вірменії. Ви дуже добре зараз можете згадати, як певні вірменські найманці брали участь і може, і навіть зараз беруть участь саме у війні Росії проти України. Тож для нас, для України, Вірменія не є таким собі прямо другом. Для нас другом більше Азербайджан. І тому, коли Азербайджан почав зі зброєю в руках повертати собі території, які окупувала Вірменія за допомогою Росії, ми були тут на боці Азербайджану, тут якби все зрозуміло. Тим більше, що Туреччина теж наш союзник.
З Вірменією трошки важко, і це така собі, я б так би сказав, трагедія вірменського народу, тому що так, справді, на початку ХХ століття відбувався геноцид вірменського народу, і цей геноцид влаштовувала Туреччина. Потім Вірменія була певний час от в такому, знаєте, стані окупованому. Потім вона потрапила під російську п'яту, під радянську п'яту. Тож, а враховуючи, що це маленька країна, яка не має своїх ані ресурсів, ані нічого, їй доводилося, ну, якось викручуватися. І от така ситуація була аж до от певного часу. Зараз, коли Вірменія офіційно, вірменський уряд офіційно на своєму засіданні вони визнали, що ми далі рухаємося в Євросоюз, що у нас буде відбуватися євроінтеграція. Наступний крок, знаєте який? Наступний крок, що вони мають прийняти рішення, що іноземних баз, особливо російських, на території Вірменії бути не може. Це означає, що друзі кацапи геть із Гюмрі. Далі яким буде крок? А далі крок дуже буде простим. А чому тоді Вірменія не може думати про НАТО, про вступ до НАТО? Ви розумієте, як все далі починає рухатися, і вам це точно буде нагадувати те, що ну, як рухалася врешті-решт навіть Україна. Тож, як тільки Вірменія починає рухатися в Євросоюз, це за собою підтягує всі інші інтеграційні процеси, в тому числі і вступ до НАТО. Тут, безумовно, можна зараз зупинитися на дуже серйозному моменті. А взагалі Євросоюз хтось спитав, чи там чекають її Вірменію. Так от я хочу сказати, що так, безумовно, той рух, який от зараз показує Вірменія, це якраз про те, що от ми хочемо, плюс Пашинян заявив, що ще має відбутися референдум щодо вступу до Євросоюзу. Я не знаю, хто там буде проти, але тим не менш, має відбутися референдум. От при всьому при тому, тут головний момент, а що з цього приводу думає Євросоюз? Ну, тому що ми ж з вами то розуміємо, наскільки цей шлях дуже довгий, дуже важкий, треба багато узгоджувати процедур, треба багато узгоджувати документів, да решті-решт має бути просто воля, політична воля з боку Євросоюзу. І от коли ми по факту виборюємо своє право бути членом Євросоюзу або там членом НАТО зі зброєю в руках, яка з'являється Вірменія, яка ще буквально нещодавно була просто посіпакою Кремля, і тут раптом каже: ні-ні-ні, ми теж хочемо стрибнути, тим більше зараз місце ніби звільняється, тому що Грузія якраз потрапляє під п'яту Москви, ну а ми з неї вилазимо, кажемо Кремлю до побачення, тому ми швиденько хочемо застрибнути в цей вагон і теж опинитися в Євросоюзі. І для нас це теж певною мірою є несправедливо. Так от, стосовно перспектив Вірменії в Євросоюзі, <clears throat> Європарламент в березні 24-го року, минулого року, схвалив резолюцію, що пропонує розглянути можливість надання Вірменії кандидатського статусу на вступ до Євросоюзу. Тобто такий кандидатський статус, який у України вже є. Ми цей шлях вже пройшли. Тобто можна таким чином сказати, що від цього проголосованого в вірменському парламенті закону, що Вірменія тепер хоче бути членом Євросоюзу, навіть після проведення референдуму до реального вступу до Євросоюзу може пройти навіть не 10 років, а значно більше. Але сам той факт, що Вірменія вже розпочала цей процес, по факту зараз змушує Кремль і, зокрема, Путіна розглядати Вірменію як недружню державу. Недружню державу. І, напевно, саме тому вже починають такі лунати сумніви, а як Вірменія от збирається бути автоматично і в Євросоюзі, і в Євроазійському економічному союзі. Це економічний союз Путіна, і він там собі його вигадав, придумав. Це, ну, от такими сумнівами поділився оцей Пєсков, речник Путіна. Тож, а ніяк вона не збирається бути. Вона буде в Євросоюзі, а ваш сраний Євразійський союз іде нахрен. Все. Тобто дуже все просто насправді. Так само буде і з ОДКБ. Тим більше, що Вірменія призупинила членство в ОДКБ, і це сталося буквально от в минулому році. Вони повністю призупинили своє членство, і це теж викликало таку собі. І я ще раз нагадаю, що саме Вірменія була однією єдиною країною з ОДКБ, яка підтримала вторгнення Росії в Казахстан. Вірменія була єдиною країною. І тепер Вірменія каже: ні, все з вашим ОДКБ треба зав'язувати, я йду геть, тому що це якась дурня. Чи помінялися вірмени всередині, чи вони погано ставляться до Москви? Це дуже важко, насправді, питання. Вірменія не підтримувала, безпосередньо відкрито не підтримувала вона Україну. Збройну агресію Росії проти України теж вона офіційно не засуджувала. Тож це дуже таке важке питання. Але коли починає сипатися оцей картковий будинок, це для нас дуже і дуже вигідно. Ми бачимо, як Росія втратила свій вплив в Сирії. Ми бачимо, як Росія зараз починає втрачати в Північній Африці теж свої сфери впливу. Ми бачимо, як на Кавказі відбуваються події, і Росія теж там починає дуже і дуже втрачати. І одна з таких кавказьких країн – це от Вірменія, яка просто зараз показала фак Путіну і сказала: все, поки я пішла.
І зовсім не дивно буде, якщо за це Путін буде мститися. Я навіть більше скажу, я скоріше здивуюся, якщо він цього не зробить. Вони там в Кремлі дуже мріють, знаєте, маленькою побідоносною війною. І враховуючи, що в Україні їм це не вдалося зробити, і причини зараз вторгатися в Грузію теж немає, тому що грузинський, по-перше, уряд проросійський повністю піднявся і підм'яв під себе, а грузинський народ, попри всі протести, ще не бере до рук зброї, поки що не бере, але протести там і далі тривають. Але, тим не менш, приводів вторгатися в Грузію зараз для Росії нема. А вторгнутися кудись вони хочуть. Вторгнутися в країни Балтії, може, і хотілося би, але поки що, ну, якось стрімноватенько, якщо врахувати, що балтійські країни, якщо нові члени НАТО, я маю на увазі Фінляндію і Швецію, маючи величезні армії, не будуть там чекати, якщо раптом Путін вирішить забрати Нарву. Я думаю, що натівські країни, які там поруч, і причому вони тільки зараз стали натівськими країнами, не думаю, що вони будуть довго чекати запрошення від цього НАТО, щоб піти на допомогу, наприклад, Естонії. І тут виходить, що країна, яка найменш захищена, країна, яка максимально вразлива, і країна, яка просто може впасти одразу перед військами Путіна, і Путін може цю перемогу одразу, знаєте, поставити собі на прапор і, врешті-решт, якимось чином своєму лахтарату навіть сказати, що перемога у нас таки є, відволікти увагу від України, тому що в Україні всі їхні перемоги, які є, де вони фактично беруть село за селом, але треба чітко розуміти, що коли вони в це село заходять, там живого місця вже нема. Там знищено максимально все. Жодного живого будинку там вже не існує. Тобто, по факту, Путін захоплює міста, просто вже це точки на карті, це не більше. Тож і ціна, яку вони платять саме за таке захоплення, за таке просування, неймовірна, дико неймовірна. Вони втрачають кожен день по одному батальйону, це мінімум. Тож маленька побідоносна війна в Вірменії для Путіна є порятунком. І схоже, що саме це такий сценарій може очікувати нас всіх найближчим часом. Чому це для нас добре? Ні, не тому, що ми бажаємо Вірменії там зла, попри те, що вони не підтримали нас. Чому це для нас добре? Тому що коли Путін буде намагатися відволікти когось від України, таким чином він і сам буде відволікатися від України. І все одно певну кількість військ він має направити в Вірменію. І цим ми можемо дуже і дуже вчасно скористатися. Тож Що б не відбувалося на Кавказі, що б не відбувалося в Вірменії, якою б Вірменія не була до цього моменту, як би вони, скажімо так, не були пропутінські, якщо вже країна вирішила бути незалежною, самостійною і будувати своє майбутнє геть від Москви, то ми не можемо не підтримати такі рухи. Будемо слідкувати за подіями. Підписуйтеся на цей канал. Побачимось.